Вітаю, друзі! В мене на каналі вже є декілька натюрмортів з фруктами, ягодами. Сьогодні намалюємо сливи. Я малюю на акварельному папері формату А п'ять. Буду малювати не маленький, щоб вам було краще видно. Малюю сливу не по центру, а праворуч від центру. І одразу промалюємо черевний шов або борозенку, або складку, зморшку. Як хочете, так називайте, але краще називати борозенка. Цілу сливу намалювали. Тепер відмітимо місце, де лежатиме половинка сливи. Буду малювати її під ось таким нахилом. Одразу проведу лінію. І тепер малюємо коло, точніше овал. Це я намалювала зріз або розлом, а тепер трошечки внизу домалюємо шкірку, яку ми маємо бачити. Витираємо зайві лінії, вгорі намалюємо невеличкий вигин, там де хвостик колись був. Чіткіше промалюємо лінію, яка розділяє м'якоть від шкірки. Не забудьте намалювати кісточку. Щоб натюрморт здавався живішим, можна намалювати хвостик та листочок. У поглиблення палітри набираємо трохи води і додаємо фарбу синього відтінку, який у вас є. У мене є ультрамарин, його я і буду використовувати. Для початку мені треба світлий відтінок. Перевіряю на окремому аркуші і зафарбовую повністю всю сливу, але залишаю декілька білих плям на місці, де буде відблиск. У другої сливи зафарбовувати нам треба зовсім трішки. Додаємо більше кольору, можете взяти ту ж саму фарбу, а можна додати інший відтінок синього. Більше фарби залишаємо в нижній частині слив. До своєї суміші синього я додаю фіолетовий світлий або бусковий. Ви можете додати червоний, червоний рубіновий, карміновий, маджента, щоб додати трошки фіолетового відтінку сливам.
Нехай слива трохи підсохне, ми поки що зафарбуємо листочок. І ще додаємо більш насиченого кольору в нижній частині слив і за половинкою на цілій сливі тінь від половинки. Сухим чистим пензлем приберемо фарбу біля білих плям, зробимо кольорові, але освітлені місця. В тих місцях, де сильно збирається фарба, краще пройтись сухим пензлем, прибрати зайву вологу. І трошки я вирішила підправити відблиски. Тепер підсушимо. Зафарбовуємо м'якоть, жовтий, водичка, вохра і покриваємо першим шаром. Потім додаємо трошки яскравішого жовтого, можна додати ще помаранчевого. Сухим чистим пензлем висвітлюю деякі місця на м'якоті, нехай вони залишаються світлими. Додам яскравого жовтого, але не багато. Я почала зафарбовувати кісточку, але краще цього не робити, поки м'якоть не висохне повністю. Замішуємо більш яскравий розчин синьої фарби і промальовуємо ще один шар по шкірці сливи. Можна додати більше фіолетово-бузкового відтінку. Фарба на м'якоті висохла, сподіваюсь, можна зафарбовувати кісточку. До нашого жовто-коричневого додаємо більш темний коричневий, можна додати помаранчевий, але залишаємо смужку світлого кольору, не зафарбовуємо, це буде світле місце, відблиск на кісточці. Все ж таки не повністю висохла у мене фарба, тому підтікає коричневий. Сухим чистим пензлем прибираємо, підбираємо фарбу. Щоб слива виглядала більш природно, додамо приривчасту смужку коричневого кольору. Більш темним коричневим, навіть з додаванням чорного, промалюємо хвостик. Борозенку так само промалюємо більш темним. Знову прибираю патьоки. Темно-зеленою фарбою промалюємо прожилки на листочку, зробимо його виразнішим.
І знов підтікає, краще все ж таки підсушити. Беремо ще більше насиченого коричневого, промалюємо кісточку по нижньому краю, трошки збоку, з правого, додамо червоного відтінку і чистим вологим пензлем розтираємо, розмиваємо цю фарбу, надаємо форму нашої кісточки. Ще одним шаром фарби хочу покрити м'якоть сливи. Жовтий, трошки коричневого, трошки червоного, помаранчевого. І промалюємо в деяких місцях, не всюди. Фарба на листочку і на хвостику висохла, посвітлішала, тому зробимо яскравіше. Залишилося намалювати поверхню, на якої лежать наші сливи. Змішуємо всі фарби, які є, який колір вийде, тим і будемо малювати. Під сливами більш темний, насичений робимо. І окремий декор, набризк синьою, фіолетовою, жовтою фарбою, якої більше подобається. Можете робити будь-яким кольором. Сподіваюсь, у вас все вийде. До побачення!